Вітаю в етері «Провінційні вісті». Їх для переселенців збудували чехи за європейськими стандартами. Мова про модульні будиночки, які нещодавно встановили у селі Малашівці Тернопільської громади. Модульне житло, кажуть у міській раді Тернополя, вже повністю готове, щоб прийняти перших переселенців. Там підвели усі необхідні комунікації. Більше про невелике модульне містечко поблизу Тернополя далі.
Невелике, проте комфортне. Вже незабаром для переселенців свої двері відчинить модульне містечко. Розташували його поблизу Тернополя у селі Малашівці. Реалізували проєкт спільно з чеськими партнерами, які побудували будиночки за європейськими стандартами, а згодом доставили їх у Тернопільську громаду для потреб переселенців. Житло, а це три модульні будиночки, у кожному з яких по чотири кімнати, обладнане усім необхідним.
У двох будинках ще є ванна та душ. У одному будинку є кухня та місце, де можна прати одяг. Цю ініціативу ми почали у, у вересні місяці. Зараз тут ми відкриваємо ці будинки.
Якщо чехи збудували житло, то за нами був обов'язок облаштувати інфраструктуру поруч. У міській раді Тернополя кажуть, що з цим впоралися.
Міська рада виконала свою частину зобов'язань – це облаштування благоустрою території, під'їзди, заїзди, лавочки, смітники, підведено повністю освітлення, підведена вода, підведена система каналізації, зроблені навіть місця, де можна сушити білизну.
Якщо ж будуть проблеми з електропостачанням, то будиночки підключать до генератора, який, кажуть у міській раді, придбають додатково. Першими, хто поселиться у нове модульне житло, будуть переселенці, які зараз живуть у Тернополі. За постановою Кабміну формується черга людей, які потребують покращення житлових умов. Ознайомитися з інформацією, як стати на облік громадян, що потребують житла для тимчасового проживання, можна на сайті Тернопільської міської ради.
Дуже тішить те, що сьогодні є можливим от презентація такого виду житла на Тернопільщині. Ось це перші модульні містечка, наскільки мені відомо. І дуже добре, що є різні варіанти для внутрішньо переміщених осіб, щоб вони могли обрати собі, кому яке житло підходить.
Нагадаємо, у вересні цьогоріч між міською радою та чеською стороною було підписано меморандум, мета якого – допомогти житлом внутрішньо переміщеним особам, які вимушено покинули свої домівки через війну. Цей проєкт не єдиний в Україні. Також чеські партнери сприяють облаштуванню модульного містечка у Чернівцях. Там теж незабаром поселяться переселенці.
сорок шість освітян з Тернопільщини пройшли сертифікацію, аби перевірити свій рівень компетентності й навичок. Українські вчителі вкотре довели, що попри повітряні тривоги, сирени і відсутність світла можуть не лише навчати своїх учнів, а й самі вдосконалювати професійну майстерність. Більше про хоробрих освітян з Тернопільщини розкаже Яна Шайнюк.
Спершу пандемія коронавірусної інфекції, а згодом повномасштабне російське вторгнення. Такі складні виклики долає сьогодні українська освіта. Та попри ці труднощі, сміливі українські вчителі не припиняють роботу і встигають не лише навчати учнів, а й навчатися. Нещодавно сорок шість сміливих вчителів з Тернопільщини пройшли сертифікацію, аби перевірити свій рівень компетентності і навичок.
Сертифіковані вчителі створюють таку нову спільноту, об'єднуються і які якраз і реалізують освітню реформу, які дають приклад іншим педагогічним працівникам.
Сертифікація вчителів початкових класів нової української школи цьогоріч відбулась вчетверте. Вона проходить у кілька етапів, що відбуваються послідовно один за одним – тестування, самооцінювання і вивчення практичного досвіду. Вчителька початкових класів Тернопільської спеціалізованої школи номер сім Галина Руда проходила сертифікацію вперше. Жінка розповідає, для неї це новий і цінний досвід.
Вчитель – це є митець, і якраз тут ми маємо ну, такий шанс показати всі свої уміння. Тому сертифікація – це дуже добре для того вчителя, який прагне успіху.
Така сертифікація вчителів проходить у рамках нової української школи, ключової реформи Міністерства освіти і науки. Її мета – створити школу, де буде приємно навчатися і яка даватиме учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті.
НУШ – це все ручками, НУШ – це на дворі, НУШ – це дивимось в лупу. Вони таке люблять. Наша школа за НУШ. І хочемо, щоб і надалі, бо НУШ вже пішло далі, в середню ланку, щоб ця наступність зберігалася.
Уже кілька років нова українська школа крокує в ногу з часом і викликами, адже збільшується користь знань, диджиталізується освіта та застосовується індивідуальний підхід до кожного учня. А вчителі мають можливість проходити сертифікацію і вдосконалювати свою майстерність, навіть у такий складний для держави час.
Сертифікація поширюється і на базову школу.
Народна дипломатія часто дозволяє зробити те, що не змогла втілити в життя велика політика. Наша наступна вражаюча історія про польку Аліцію Гієнк, яка народилася за два роки до Другої світової війни у Кременці і потрапила у вир українсько-польського протистояння. Тоді шестирічну дівчинку і її рідних врятував українець, кременецький фотограф Мусій Скакальський.
Упродовж року він переховував поляків, а пізніше власними коштами допоміг виїхати їм до Польщі. Жінка до сьогодні вдячна тій сім'ї. Донька пані Аліції Марія Круль, котра народилася вже після війни, понад двадцять років тому заснувала Асоціацію дітей з інвалідністю «Крок за кроком», яка нині має мережу реабілітаційних закладів у Замості. А з початку повномасштабної війни донька пані Аліції допомогла сотням українців-біженців, які рятувались від війни. Неймовірна історія, яку перевезли наші кореспонденти з польського Замостя далі.
Полька Аліція Гієнк народилась у Кременці за два роки до Другої світової війни, власне, коли розгорався українсько-польський конфлікт. Сім'ю, в якій зростала шестирічна дівчинка, на свій страх і ризик переховував упродовж року кременецький фотограф Мусій Скакальський.
Dzielili się każdą kromką chleba.
Вони ділилися кожною крихтою хліба, були друзями.
Byliśmy przyjaciółmi, to on z córką. I napisał tak: tatuś i córka ofiarują to zdjęcie dla
Це він з донькою. Тут пише «татусь і донька». Фотографія для когось дуже близького, бо вони нас любили.
kogoś bardzo bliskiego, bo oni nas kochali.
Коли залишатись у Кременці вже було небезпечно, сім'я Мусія Сакальського власним коштом допомогла їм виїхати до Польщі.
A ja to mam jeszcze. I trzeba było się schować pod ławki.
Щоб нас не побачили, то треба було сховатись під лавки в потягу. Але нас побачив німець, і, щоб він не чіпав нас, то ми підкупили його золотом. І так під тими лавками ми їхали в Польщу.
У пані Аліції в кімнаті досі висять фотографії рідного Кременця. Вона добре пам'ятає кожен куточок міста свого дитинства. Її сім'я спілкується з нащадками свого рятівника. Пам'ятає українські пісні, які досі зігрівають душу.
Зелений гай густесенький.
Зелений гай густесенький, неначе справді рай.
Już nie pamiętam.
Зелений гай густесенький, неначе справді рай.
Oj Boże, Boże.
Про українців загалом пані Аліція згадує з теплотою і за родинною традицією досі відзначає і польські, і українські свята.
Jak myśmy były na rozstrzale razem z Ukraińcami, to przecież chyba większej przyjaźni
Коли ми жили разом з українцями, то більшої дружби не могло бути.
Більшої дружби не можна вже.
nie można było.
Добро породжує добро. Донька пані Аліції Марія Круль, яка у Замості відкрила мережу реабілітаційних центрів для людей з інвалідністю, наслухана тих родинних історій. Понад двадцять років тому жінка відкрила десятки центрів для реабілітації дітей з інвалідністю. А з початку російського вторгнення допомогла уже сотням українських біженців, які рятувались від війни. Сьогодні пані Марія допомагає кременецьким активістам створити аналогічний центр для дітей з інвалідністю у місті дитинства своєї мами.
Żeby ci Pan Bóg dał.
Хочу, щоб Бог врятував Україну.
Національний банк України з двадцять дев'ятого грудня вводить в обіг пам'ятну банкноту номіналом п'ятсот гривень до трьохсотріччя Григорія Сковороди, повідомляє Міністерство культури та інформаційної політики. Ця пам'ятна банкнота відтворює дизайн банкноти номіналом п'ятсот гривень і водночас має важливу відмінність. На її лицьовому боці нанесена символіка до святкування трьохсотріччя Григорія Сковороди. Для українців Григорій Сковорода є провісником свободи, за яку вони борються на сьогодні для всього цивілізованого світу. Двом аматорським колективам закладів культури Тернопільської області присвоїли звання «Народний». Таке рішення ухвалила колегія Департаменту культури та туризму обласної військової адміністрації. Вийшов відповідний наказ. Зокрема, народним стали аматорський драматичний театр-студія «Сузір'я» імені Ореста Савки Тернопільського обласного методичного центру народної творчості та аматорський хоровий колектив «Відгомін» будинку культури з села Білобожниця Білобожницької сільської ради. При прийнятті рішення врахували пропозиції та рекомендації обласної атестаційної комісії з перегляду народних зразкових аматорських колективів і студії. Присвоєння звання «Народний» має на меті посилення ролі аматорських колективів у здійсненні державної культурної політики, активізацію аматорського руху як в Україні, так і за її межами, наголосили у департаменті. Це були всі новини та події четверга. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.